Чи маєш ти, Володимир, добру, непримушену волю і тверду думку, взяти собі за дружину, ось цю Ірину тут перед собою Немає. Не маєш. Що <HonAKE> то прийшов? За все моє, все за прийшли Гнути. Я не кажу Я тебе питаю, чи ти маєш непримушену волю взяти собі дружину? депутаті? Не маєш, так? Ну то що, шлюб розвертається? Воно тебе ти що жартуєш? Ти казати мають? Ти казати маєш? Ти ж не так зараз. Ти казати має? Ну. Мають. Може, де де де, де. М -м -м -м. Ти, ти маєш намір одружуватися, брати її за Так, Так, так. Чому ти говориш, не маєш? Ірина, а чи маєш добру непримушену волю і тверду думку, взяти себе чоловіку з цього який перед собою ваш? Маєш?